двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.
І святою неділею вас, дорогі мої українці. Продовжимо знайомство із нашою неповторною, але й трагічною історією в трактуванні дивовижного японця Гіроакі Куромії, котрий подарував нам неповторну історію Донбасу на теренах дикого поля. Зараз, коли на Донеччині криваво вирує справжня війна, ця історія формування донецького генотипу особливо цікава і важлива для кожного українця. Тому і присвячую їй свою авторську програму. Упевнений, що більшість радіослухачів хочуть чути і осмислювати його думки, викладені в праці «Свобода і терор у Донбасі». Тому слухаємо Гіроакі. Згідно з першим всезагальним переписом тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, етнічний склад населення Донбасу в Бахмутському, Слав'яно-Сербському і Маріупольському повітах був такий у відсотках. Українці п'ятдесят два і чотири десятих, росіяни двадцять вісім і сім. Ще раз для вас повторюю, українці п'ятдесят два і чотири, а росіяни двадцять вісім і сім, греки шість і чотири, німці чотири і три, євреї два і дев'ять, татари два і один, білоруси нуль вісім і поляки нуль чотири. Кінець цитати. Я лише на мить перериваю плин думки японця Гіроакі Куромія, щоб звернути вашу увагу на цифри, які він навів. Вони – колосальний аргумент в дискусії з такими псевдоісториками Донбасу, як Корнілов, котрого українські телевізійники часто випускали на екрани як провокатора. Запам'ятайте ці цифри. Хто б міг, дорогі мої українці, подумати, що у двох тодішніх відсотках татар були предки Ріната Ахметова, котрий через сто років приватизує значну частину Донбасу і стане одним з найбагатших людей Європи, і братиме участь у кривавій зав'язці, але вмиватиме руки перед спробою мирної розв'язки в трагічних подіях на Донеччині. Хто б міг? І зараз його бояться чіпати ті, хто міг би змусити Рената поділитися неправедними мільярдами, забраними у зубожілої України. Далі цитую Гіроакі Куромію. Яким етнічно різним був Донбас, можна побачити на прикладі українського поета Володимира Сосюри, який народився в місті Дебальцеве на Донбасі. Серед своїх предків він мав щонайменше шість націй – серби, угорці, євреї, українці, французи і карачаї. Кінець цитати.
Бачите, цей доскіпливий японець не лише знає нашого Володимира Сосюру, а й докопався до його родоводу, натякаючи, що головне в особистості не етнічна кров, а етнічна душа людини. Далі цитую Гіроакі Куромію. Говорити про свободу в самодержавній Російській імперії чи в Сталінському Радянському Союзі видається суперечністю. Але при осмисленні стає зрозумілим, що в той час, коли політична жорстокість була невіддільною частиною історії Донбасу, парадоксальним чином Донбас, степова земля, на якій колись панували козаки, символізувала свободу в народній уяві і у сприйнятті Москви і Києва. Зі своїм глибоким підпіллям і в прямому, і в переносному значеннях шахти Донбасу були притулком для тих, хто прагнув волі. Приваблений волею і можливостями цього прикордонного регіону, тут осідав строкатий люд з усієї країни, та навіть із-за її меж, а безжальна економічна експлуатація та міжетнічні сутички були частиною повсякденного життя Донбасу. В цьому розумінні Донбас можна порівняти із Сибіром, Американським Заходом чи навіть середньовічними європейськими містами. Кінець цитати. Перерву на хвилину потік думки японця Куромії про наш, таки український, хоч і цілеспрямовано зросійщений під приводом швидкої інтернаціоналізації, спершу царатом, а тоді й комуністами Донбас. Цей край і справді був своєрідною землею обітованою для кількох поколінь українців. Два моїх села на найпівденнішому Поділлі, де я народився і виріс, Теклівка і Городківка, в історичних документах М'ясківка, мали в Донбасі начеб свої філії. Там завжди була якась частина і Теклівки, і Городківки, хоч перша була величеньким хутором, без сільради, церкви, електрики і твердої дороги, а друга якийсь час була навіть центром повіту. Під час колективізації та розкуркулення кілька теклівчан та багато м'ясківчан, щоб не загриміти в далечезний, проклятий Богом та простолюдом Сибір, тікали в близький і все-таки по-українському теплий, прикубанський, а колись таки ж українсько-козацький, дикостепівський Донбас, себто Донецький басейн, що навзнак розкинувся між Дінцем і Доном. Дінець і Дон однаково рідні українцям, бо пам'ять нашого народу ще тримає Донську і Задонську Україну. Наш городківський сусід Михайло, який вимовляв лише по півслова, а другу половину смачно з'їдав. Яка означало «я кажу», «не хо» означало «не хочу», тому його прозвали Васом, забувши, що він таки Василь. Вперше я побачив його і почув хлопчиком в середині п'ятдесятих, коли він приїхав у Городківку після вербування на Донбас. Приїхав на машині «Побєда», яку в Городківці мав лише колгосп.
Але нас, хлопчаків, до неї не підпускали на гарматний постріл. А тут, у сусідському дворищі, у тітки Га, що мало означати Ганна, появилася така сама машина, яку він великодушно дозволяв мені мити, витирати сукняною полою із старого маминого пальта, за що Вас одного разу взяв мене з собою, їдучи до Крижополя. Тітка Га літала у дворищі, як ластівка, щастя вихлюпувалося з її єства не лише на наш куток, а й на все село. Батьки мені тоді й розповіли історію Васа. Він був непитущим, але на їхньому весіллі з Га хтось до сітра у його склянку долив горілки. Після чергового гірко розгарячилий Вас випив цей коктейль до дна. Кажуть, що стояла липнева спека, Васа швидко розвезло, він вгледів у гурті весільних гаволовів свого клятого суперника, в якого ледве відбив Ганну. Вас посунув на нього з кулачиськами, а вони в нього були як пудові гирі на свого недруга. Той кинувся тікати, але Вас догнав його аж в кінці городу в молодій кукурудзі завалив на землю. На щастя, чиїсь руки відтягли Васа. Він вибив йому всі передні зуби, поламав ребра і одірвав вухо, щоб далі від гріха весільні гості непомітно повислизали із двору. Кажуть, що до вечора вся Городківка вже гула про весілля Васа і Га. Родичі зв'язали Васові руки й ноги. Він швидко заснув, але щось його швидко пробудило і витверзило. І він збагнув, що сталося, і що йому за це буде. Як тільки смерклося, Вас подався у світи, тобто на Донбас, і це його врятувало від неминучої тюряги. Вас довго не озивався, хоч, кажуть, ніби передавав через легальних шахтарів, земляків з окільних сіл трохи грошви для Га. Коли він через кілька років повернувся у Городківку, вони з Ганною щовечора об'їздили село на Побєді, та коли кінчилися гроші, Вас затужив за Донбасом, за шахтою, за зарплатою, посадив Га у Побєду і знову погнав на Донбас. А вже потім пробігла чутка, що Васа дуже покалічила шахта, і він доживав віку, нерухомо лежачи в ліжку. А тепер знову японець Куромія. Цитую. Цікаво, що навіть у розпалі сталінізму Донбас зберігав деякі елементи вільного степу, надаючи притулок людям, позбавленим громадянських прав, вигнанцям, утікачам, злочинцям та іншим. Дехто з них були такими необхідними для забезпечення функціонування промисловості Донбасу, що коли політично неблагодійних осіб виселяли з міст та із сіл Донбасу та всієї країни, їм дозволяли працювати на донбаських шахтах. Коли внаслідок війни та інших лих з'явилося безліч злидарів і безпритульних, Москва знову ж таки скеровувала їх у Донбас або ж спроваджувала їх туди як небажані і небезпечні, на погляд влади, звичайно, елементи.
Тому в очах Москви Донбас був політично підозрілим. Коли Сталін вирішив винищити своїх політичних ворогів, реальних і потенційних, Донбас неминуче став об'єктом масового терору. Справді, є докази, що Донбас був серед регіонів країни, які найбільше постраждали від сталінського кривавого терору. Ті, хто шукав анонімності, віддавали перевагу Донбасові. В цьому аспекті Сибір, який також утілював свободу, міг би бути не менш привабливий, ніж Донбас, проте Сибір символізував і рай, і пекло. І хоча до революції в Сибір їхало багато переселенців, зокрема й українців, після революції він став радше символом вигнання, каторжної праці і смерті, надто для українців, які охочіше шукали щастя в значно ближчому Донбасі. Упродовж усієї своєї історії Донбас був політично некерованим. Сили політичних метрополій, які намагалися заволодіти серцями і думками Донбасу, щоразу зазнавали поразок. Найвиразніше це виявлялося під час кризових періодів революції і громадянської війни, в роки Другої світової війни і тоді, коли розпався Радянський Союз. На відміну, скажімо, від сусіднього Дону, який тисяча дев'ятсот сімнадцятого року висунув свої політичні ідеї, такі як Козацька республіка і Радянська республіка, Донбас відкидав будь-які політичні угрупування. Політичну атмосферу Донбасу вважали отруйною і небезпечною всі партії. Лев Троцький, смертельний ворог Сталіна, найкраще описав політичну історію регіону. В Донбас можна їхати тільки з політичним протигазом. Кінець цитати Куромії.
двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.
Ну що, українці, не шкодуєте, що я запропонував вам погляд японця, котрий виховався в іншому світі, на острівному архіпелазі, зі своєю естетикою, своїм неповторним баченням світу на наш Донбас? Вдумаймося, осмислюємо факти, які він наводить гіпероб'єктивно, та його значущі, часто символічні висновки. Куромія не симпатизує ні білим, ні червоним, ні комуністам, ні демократам-патріотам. Він намагається чесно зрозуміти Донбас. І тут мимоволі згадується незабутній прозаїк Григір Тютюнник, котрий хлопчиком під час окупації пішки пройшов увесь Донбас у пошуках солі. Це йому належить крилата думка: щоб зрозуміти, треба полюбити. Отож, повертаємося до сторінок книги Куромії. Це простір прикордоння, де внутрішнє прагнення свободи, дика експлуатація і щоденне насильство змагалися між собою за владу. Подібно до інших спільнот, степ з усією своєю сув'язю свободи й терору був уявною спільнотою. І подібно до інших спільнот, ця спільнота також обростала міфами. Особливість Донбасу полягає в тому, що хоч як по-різному сприймали його різні прошарки людності, він все одно зберігав свою традиційну славу краю свободи і терору.
Сталінський терор був жахливим. Його застосовували комплексно і широкомасштабно, писати про нього дуже боляче. Його аналіз відлякує істориків, а проте факти доводять, що не слід заперечувати безпосередньої ролі Сталіна у терорі. Головним пунктом у цьому питанні є створення образу ворога. В уяві Москви Донбас був переповнений ворогами, і сприйняття Москви цілком імовірно було слушним, що й доводить моє дослідження. Проте політичній владі бракувало ефективних засобів, якими вона могла б визначити політичний настрій населення, попри, здавалося б, усемогутню таємну поліцію з її розгалуженою мережею нагляду. Це тому, що фактично вся критична політична думка пішла у підпілля. Починаючи від Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, Москва, прагнучи викоренити невидимих уявних ворогів, створила новий образ ворога, образ класового нейтрального ворога народу, замість образу класового ворога, нав'язаного марксистською ідеологією. Приклад Донбасу свідчить, що люди створювали власні образи ворогів, використовуючи офіційний політичний курс у своїх цілях. Людність, яка упродовж кількох поколінь зазнавала утисків, сприймала ворога як об'єкт свого невдоволення і гніву. Традиційні забобони виринули на поверхню і утвердилися в народі під новою назвою «ворог». Кінець цитати. Невже настоящий виходець і представник Донбасу Петро Симоненко чимось заперечить людині з країни, звідки сходить сонце? Вперед, товаришу Петре, вперед із пошарпаними червоними прапорами. Ви ще не таке почуєте від цього слишком уж ученого япошки Гіроакі Куромії, котрий, я в цьому впевнений, читав навіть короткий курс В К П Б, бо все знає чортяка, перепатрошив з японським педантизмом усі архіви, всю світову літературу про С Р С Р. Все розуміє японець і в душі, і долі Донбасу, бо полюбив більше, ніж дехто з тих, хто там народився. Досі історію Донбасу писали, як правило, ідеологічні найманці. Писали як диктант, а навіть не як переказ, то більше як самостійний твір. І тому в одних працях Донбас поставав як шматок російської землі, випадково приписаної до Малоросії. В інших – це денаціоналізована громада, без власного коріння, без національних ознак, такий собі люмпенізований гомо совєтікус, котрий живе під землею, а на поверхню піднімається тільки для того, щоб негайно підтримати всі авантюри більшовиків. Інші політичні шарлатани буквально хизуються своєю ненавистю до всього українського, стверджуючи, що Донбас – це абсолютний еталон нового етнічного утворення, над яким працювали комуністичні інтернаціоналізатори, совєтський чоловік, якому не потрібна мова, культура, душа, а лише спосіб общення.
А звідки ж тоді взялися, як не від українського кореня Донеччини, український національний поет Володимир Сосюра? Звідки, як не з Донеччини, вийшов національний мислитель, автор книги «Інтернаціоналізм чи русифікація», котра у сімдесятих роках минулого століття пробудила свідомість у багатьох українців, за що автор був запроторений до в'язниці, академік і герой України Іван Дзюба. Звідки лицар національної честі і національної свободи, крицевий в національних ідеалах Василь Стус, закатований в совєтському гулазі якраз перед тим, як мала зійти віща зоря над Україною? Звідки Іван та Надія Світличні, брат і сестра, чиє духовне світло, чия українськість присвітили нації дорогу в комуністичному мороці? Звідки великі українські поети сучасності Леонід Талалай, Василь Голобородько, Олег Орач, Ганна Гайворонська, Світлана Заготова, котра, утвердивши себе як російськомовна поетеса, впевнено і талановито перейшла на українську і ніби рівніше запрацювала і задихала її поетична душа. Звідки вони? Не з дикого поля, а з нашого українського Донбасу, за яким лежить Кубань, котра досі співає таких українських пісень, які ми тут, у серцевинні України, позабували. Є над чим думати, братове українці. Бо нас цікавить саме український Донбас. Донбас у баченні японця Куромії, котрий опанував безліч архівних документів та свідчень очевидців і учасників історії Донбасу. Та процитую вам одного дуже цікавого листа, саме листа, який прийшов із Донбасу. Це Надія Гуленко з Алчевська на Луганщині. Цитую, сказавши, що лист цей, звичайно, дещо химерний, але читаю його. При радянській владі хоч як, а одержували заробітну плату вчасно і знали, що ніхто не має права скривдити його чи вигнати з роботи. Ну, повірити в це, скажімо, дуже складно. Але читаю далі. Кожен міг поступити вчитися, а потім їх посилали працювати, де хотіли. Але були і тоді такі гади-комуністи, брали хабаря, щоб залишити, де він хоче. Про мову. Яка різниця, російською чи українською розмовляють? Я можу і так, і сяк, і ніхто ніколи нас не силував розмовляти російською, сам собі бери і вирішуй. Кінець цього, ще раз повторю, дещо химерного листа. Час нашої зустрічі збігає. Отож, до наступної неділі, братове. Пишіть мені, не бійтеся публічності своєї життєвої позиції. Доброго тижня вам, українці! З приязню, Володимир Яворівський. Пишіть на адресу Київ, Хрещатик двадцять шість, Українське радіо, Володимиру Яворівському. Мою електронну адресу ви можете знайти на моєму сайті яворівський орг крапка ю а. До побачення.